Від початку повномасштабної війни Росії проти України та окупації Херсонщини Миколаїв став осередком партизанського руху на півдні України. Про це йдеться у матеріалі BBC під назвою «Resisting Russia: Ukraine's Shadow Army». Мої колеги зібрали найцікавіше з відео.
Поки українські військові посилюють удари по території тимчасово окупованої Херсонщини, натякаючи на початок контрнаступу на півдні, поруч працює ще одна потужна сила – це підпільна армія України, мережа агентів та інформаторів, які діють у тилу ворога. Зараз Миколаїв є найбільшим містом на підконтрольній території України, яке стало осередком руху опору Південного фронту, відзначає співрозмовник BBC під вигаданим ім'ям Саша.
We have a huge network.
Рух опору – це не одна група, це масштабний тотальний спротив. Наша команда інформаторів відіграє більш активну роль. Вони відстежують переміщення російських військ у Херсоні. Скажімо, вчора надійшла нова ціль. Ми відправили її Збройним силам. І через день-два тієї цілі більше немає. Ось так і живемо.
У Миколаєві можна побачити чимало білбордів із зображенням безликої фігури в капюшоні і текст «Партизани бачать все». Такий меседж покликаний змусити нервувати російських окупантів, які засіли на території Херсонщини, а ще тримати в постійній напрузі місцевих коригувальників вогню, які працюють на ворога. Ще одна мета – підтримати людей, які нині живуть в окупації. Журналісти BBC зазначають, незадовго до ворожого вторгнення українська влада посилила свої сили спеціального призначення для створення та управління рухом опору. Навіть опублікувала буклет про те, як бути партизаном. У ньому йдуться інструкції підривних дій, наприклад, різання шин, підсипання цукру в баки з паливом чи відмова виконувати накази на роботі. Будьте мовчазними – так звучить одна із порад.
Men we met say they're not involved.
Одне відео надіслав чоловік, який, проїжджаючи повз військову базу, зняв російську техніку. Інший ролик із камери відеоспостереження. На ньому зафіксовано, як проїжджають російські вантажівки, позначені гігантськими літерами Z. Наші агенти на окупованій території – це українці, які не втратили надії на перемогу і хочуть звільнення нашої країни.
Разом з Сашою працює команда, яка запускає над Херсоном безпілотники, що знаходять цілі для військових. Тут особливо важливу роль відіграють цивільні люди, які займаються волонтерством у Миколаєві та інших містах України, збираючи кошти для купівлі розвідувальних дронів. Керує ними Сергій. До війни він вирощував декоративні рослини. Однак після того, як побачив тіла розстріляних мирних жителів у Бучі під час російської окупації, вирішив приєднатися до боротьби за звільнення півдня України.
Russian forces with
Я бачив цих людей, які лежать, вбитих простих цивільних людей. Після цього я не міг просто сидіти вдома. Я не міг ні про що думати й займатися чимось іншим, поки триває війна.
Чоловік зізнається, заняття, яке він обрав, надзвичайно небезпечне. Щоразу, коли він і троє його помічників виходять на завдання, їх обстрілюють рашисти. Та, на щастя, поки ніхто не загинув.
by the Russian.
Рідко коли вони не обстрілюють і вдається без жодних перепон виконати завдання. Я усвідомлюю, що це справа випадку, але принаймні, якщо щось трапиться зі мною, я знатиму, що це було не дарма.
Мета діяльності партизан – зробити все можливе, аби контроль росіян над Херсоном не став постійним. Вони прагнуть не допустити референдуму, який окупанти ймовірно планують провести у вересні. Нещодавно Росія вже запровадила у регіоні власну валюту, мережі мобільного зв'язку та активно накачує окуповані території пропагандою зі своїх федеральних телеканалів.
Звісно, людей намагаються залякати фізично і психологічно, однак я вважаю, що багато хто з тих, хто залишився у Херсоні, готові воювати.
Як зазначає авторка матеріалу BBC Сара Рейнсфорд, люди, які виїхали з окупованої території і погодилися поспілкуватися з нею, кажуть, що підтримка окупаційної влади мінімальна, а кількість обшуків, затримань і насилля в останні місяці скоротилася. Початок контрнаступу на Херсон здається близьким, пише видання. А коли українська армія почне наступати, тамтешні мешканці будуть готові допомагати, запевняють учасники руху опору у Миколаєві. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» за матеріалами BBC для єНовин.